Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Якщо десь щось станеться з тою водоймою, то в нас води не стане в Бобринці.
Якщо рівень буде падати далі, то споруду просто неможливо буде використовувати в якості резервного, наприклад, джерела водопостачання.
Може і втрата бути повна втрата води до рівня мертвого об'єму.
Понад рік відбувається витік води з дамби Полум'янського водосховища на Кіровоградщині. Його облаштували на річці Сугоклія у 1988 році. Водою з водосховища користуються 10 тисяч жителів Бобринецької громади. Дамба на балансі Кетрисанівської громади. Чому дамбу досі не відремонтували та які наслідки це може мати для екології та людей, ми будемо розповідати у спеціальному репортажі Суспільного.
Поливні системи працювали в двох господарствах – Компаніївського і колишнього Бобринецького району. Загалом біля 800 гектар, або може навіть трошки більше поливних земель було.
Голова Кетрисанівської громади Віктор Поліщук розповідає, як з початку створення використовували Полум'янське водосховище на річці Сугоклія.
І потім в кінці 90-х років сталася аварія і поламали самі хвилерізи, які стояли там і здійснювали, підтримували рівень води в цьому водосховищі. Загальний об'єм водосховища становить 4,5 мільйони кубічних метрів води орієнтовно. Площа при повному наповненні водосховища більше 100 гектар становила. Коли були зруйновані ці хвилерізи, площа зараз становить біля 60 гектар і об'єм води в межах 2 мільйонів кубів.
З того часу головне призначення водосховища – забезпечувати питною водою жителів міста Бобринець, пояснює начальниця регіонального офісу водних ресурсів Катерина Гайдук.
У маловодні періоди здійснюються екологічні попуски для того, щоб покращувати якість у питному Бобринецькому водосховищі. А інших, ну і звичайно, воно вносить свій оздоровчий клімат у таку посушливу зону Бобринецького району, так як вода з нього випаровується і створюється відповідний мікроклімат.
Говорить, понад рік тому з водосховища через дамбу почала текти вода.
Гребля цієї гідротехнічної споруди зруйнована частково. І там закумульовано всього 1,5 мільйона метрів кубічних води, хоча може бути закумульовано 2,5 мільйона метрів кубічних води. Десь менше мільйона води, ну, воно не набирається.
Зараз ми спостерігаємо зниження рівня води, і причому воно значне.
Вважає, водосховище міліє з двох причин.
Це те, що там не працює, недостатньо працює донний водовипуск, знаходиться в аварійному стані і там пропускає воду. А друга причина те, що вище за течією у Софіївське водосховище розташоване на цьому водотоці, воно було несанкціоновано спрацьоване геть до нуля, і вже другий рік поспіль закриті там донні водовипуски. Звернулися і до інспекції екологічної, в рибінспекцію, там проводилось розслідування.
Як збільшилась прибережна смуга, рівень води тут впав майже на метр, оцінює доцент кафедри загального землеробства Центральноукраїнського технічного університету, кандидат сільськогосподарських наук з екології Микола Ковальов.
Якщо рівень буде падати далі, то споруду просто неможливо буде використовувати в якості резервного, наприклад, джерела водопостачання, да? Тому що точки забору води будуть нижче рівня води. Ось, це буде, ну, скажімо так, озеро місцевого значення.
Ремонтувати дамбу і ліквідувати витік води повинен балансоутримувач. Це Кетрисанівська громада, каже начальниця регіонального офісу водних ресурсів.
Виїжджали, дивилися на цю гідроспоруду, обстежували її, то догляд здійснюється вкрай погано за цією гідроспорудою. Там вони повинні обкошування проводити і чагарники прибирати, тому що чагарники перетворюються в дерева, а дерева розрушують саму гідротехнічну споруду і можуть призвести до додаткової фільтрації. Може і втрата, будь повна втрата води до рівня мертвого об'єму. Рівень мертвого об'єму – це залишиться 200 тисяч.
Микола Ковальов вважає, така ситуація може привести до зникнення цього водосховища, а це, у свою чергу, до обміління наступного водосховища – Бобринецького, і розділення Сугоклії на дві окремі річки. 3 дні тому Кетрисанівська громада почала ремонт дамби, показує її голова Віктор Поліщук.
Для того, щоб хоча б закрити цю донний випуск, то задіяні сили комунального підприємства «Кетрисанівське», техніка комунального підприємства. Взагалом для ремонту цієї греблі ми хотіли прийняти участь у одній грантовій програмі для того, щоб залучити кошти для відновлення цієї греблі і ремонту. Попередній розрахунок становив, що для відновлення всього загалом об'єму необхідно до 10 мільйонів гривень. Це щоб і побудувати нові хвилерізи, для того, щоб підняти рівень до проектного, щоб площа його становила водного зеркала за 100 гектарів землі і підняти до об'єму 4,5 мільйони кубічних метрів води. Для того, щоб це дійсно був резерв води для нашого регіону.
Пояснює, чому рік не ремонтували дамбу.
Вона була на балансі сільської ради, але потім треба було реєстр речових прав нести цю плотину. Уже після того, як дійсно Вона стала власністю Кетрисанівської сільської ради і засвітилася в реєстрі, то і почали ці роботи робити вже. 30 років нічого не робилося, воно не відкривалося, не закривалося. Тепер уже, коли є доступ до цієї задвижки, звичайно, зараз хлопці будуть переглядати всі варіанти, щоб дозакрити її чи відкрити, а потім знову закрити.
Скільки триватимуть ремонтні роботи, каже, поки не знає. Доцент кафедри загального землеробства Микола Ковальов вважає, крім ремонту, за дамбою потрібно почистити плесо річки Сугоклія від рослин.
Воду ми та, в принципі, не побачимо, тому що її фактично скривається вища водна рослинність, в даному випадку камиш. Камиш сам по собі це є погано, тому що відсутність великого об'єму і потоку води призводить до того, що плесо річки заростає. Перша і основна причина це все-таки наявність от таких от зон розораності, тому що змивається ґрунт.
Для жителів міста Бобринець річка Сугоклія – єдине джерело питної води, розповідає місцевий житель Ігор Тєвтєєв. Каже, взимку напір і якість води його влаштовують, інша справа влітку.
Напора нема, аби ще приїхали влітку, ви б ці запахи почули. Ну вона не то, що стирати навіть не годиться вона. Такі в неї запахи. Якщо десь щось станеться з тою водоймою, то в нас води не стане в Бобринці.
Абонентами водосховища з'являється 10 тисяч <clears throat> жителів Бобринця. На 100% місто снабжається водою із водопроводу, який запитаний із річки, з водосховища річки, на річці Сугоклія. Літом ні одного доща не було, було цвітіння, що дало погіршення якості води, що дало затратність на водоочистку, тому що вода дуже поганої якості поступала з річки на очисні споруди водопроводу, тому що вода не повинна стояти, должна вода двигатися, щоб вона не зацвітала, щоб нормальний її фон був.
Торік витратили додатково з міського бюджету 700 тисяч гривень на очищення води з річки Сугоклія замість того, щоб направити ці гроші на соціальну сферу, сказав міський голова Леонід Кравченко.
Ми ту саму воду декілька разів прочищаємо, тому що дійсно велике цвітіння води.
Вирішення питання з ремонтом і реконструкцією дамби бачить у передачі її на баланс Бобринецької громади, адже цією водою користуються жителі міста.
За власний бюджет виготовимо проектно-кошторисну документацію, тому що вона у нас буде на балансі, ця дана гідроспоруда, і будемо звертатися до відповідних установ, де фінансування є для фінансування даних об'єктів. Природоохоронних там є заходи, які фінансуються з держави. Наголошую про те, що нас не цікавить водне дзеркало, нас цікавить сама гідроспоруда. Для того, щоб утримав міськводоканал, це водопостачання міста.
Я це говорив рік назад, це говорив 2 роки назад. Якщо є бажання там прийняти участь у цих ремонтних роботах, будь ласка, на умовах співфінансування надайте субвенцію, і ми ці кошти під вашим контролем виконаємо лише тільки на ремонтні роботи цієї гідроспоруди.
За словами начальниці регіонального офісу водних ресурсів Катерини Гайдук, діюче законодавство не дозволяє передати дамбу на Полум'янському водосховищі з балансу Кетрисанівської громади у Бобринецьку. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.